Чернівецькі вулиці поливають, але не часто. Парк машин застарілий. дев'ятого липня Віктору Януковичу виповнюється шістдесят два роки. Чернівецькі привітання. одинадцять тисяч абітурієнтів вже подали документи на вступ до чернівецьких вишів. Перше випробування майбутніх студентів – черги. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вступна кампанія в розпалі. Майже одинадцять тисяч абітурієнтів вже подали документи на вступ до буковинських вишів. В порівнянні з минулим тижнем біля навчальних закладів вже менші черги, але абітурієнти все одно приїжджають досвіта, аби не смажитися на сонці цілісінький день під ворітьми вузу та внести свої дані до електронної бази до того, як вона почне перевантажуватися. Віталій та Олександр приїхали з Герцаївського району. Обоє хочуть вчитися в Чернівецькому національному університеті, але подати документи для вступу поки що не вдалося. Чекають в черзі.
Я прийшов тако о дев'ятій годині, зайняв триста тридцять дев'яте місце і зараз чекаю, поки що двісті тридцяте місце.
Ніяк не, не в шокі, не в шоці, ні не шокований, бо я ж думав, ще, що більше простою, але так ще нормально, можна простояти.
Які ви в черзі?
триста п'ятдесят другий.
Основна причина черг – це бажання абітурієнтів якнайшвидше подати свої документи для навчання у виші. За перший тиждень вступної кампанії лише Чернівецький національний університет прийняв шість з половиною тисяч заяв від майбутніх студентів. Ще одна проблема – збої в роботі загальної державної електронної бази.
На даний момент основна проблема – це нормальний зв'язок єдиної електронної державної бази з питань освіти, яка працює нестабільно і не, ну, не дає змогу оперативно, ну, отримати інформацію, ту, яка, ну, мала би до нас надходити звідси. Так само, як відправляти туди інформацію. Але це налагоджується і сподіваємося, що за кілька днів все запрацює і в цьому питанні нормально.
Зрештою, таких значних черг можна було б уникнути, кажуть в облдержадміністрації, якщо б абітурієнти реєстрували свої дані через електронну систему, а не приходили до вишів самостійно.
Предметів для здобуття відома і неврактуально. Ви маєте знати, що право комбінувати традиційну
З майже одинадцяти тисяч абітурієнтів лише чотириста сімдесят подали свої заявки через мережу інтернет.
Тільки понад чотириста осіб використало електронну систему прийому документів. Це дуже мало, я вважаю, що треба більш активніше працювати в цьому напрямку.
Друга, якась недовіра до електронних засобів, на превеликий жаль, у громадськості нашої області. А треба їм вірити, це нормальна система.
Загалом старт вступної кампанії освітяни називають успішним. Молодь хоче вчитися. Найбільше бажаючих здобувати освіту у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Найпопулярніші факультети, як і у минулі роки – юридичний та економічний. Досить високий конкурс і в коледжах. Щодо оплати за навчання, то владники запевняють, суттєво ціна не зросла. До того ж заспокоюють, цьогоріч міністерство виділило для Чернівецької області понад шість тисяч місць державного замовлення, тому більшість випускників отримують освіту безкоштовно. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці. Літо, спека, температура повітря сягає тридцяти п'яти градусів вище нуля. І хоча незабаром, за прогнозами синоптиків, наступлять довготривалі дощі, та поки освіжити вулиці намагаються поливальні машини комунальних служб.
Аби городянам дихалося легше та аби на вулицях міста було менше пилюки, влітку працюють сім поливальних машин, п'ять з яких їздять в Шевченківському і Першотравневому районах, інші дві задіяні у Садгорі.
У них є затверджений графік департаменту житлово-комунального господарства, і кожна машина має свій маршрут. От. Інтервал пробіга – це, виходить, десь година, година п'ятнадцять. От, тому що там двадцять хвилин йде заправка водою, і потім вони виїжджають далі на свою лінію.
Ну, безумовно, то легше дихати, збивається пилюка, я думаю, що да, звісно.
Звісно, легше, да. Жара спадає, чуть-чуть легше їхати. Пилі нема.
Люди ж нарікають, якби поливальних машин було би більше і курсували би вони частіше, тоді витримати спеку було би значно легше.
Один раз я от бачив, що поливали. Позавчора, зранку. По-перше, не було би такої пилюки, по-друге, не було, воно збивало би трошки температуру, жару цю.
Пан Ян знає панацею від задухи. Чоловік вважає, якби техніку для поливання закуповували із-за кордону, її робота була би ефективнішою. Можна було би ще й і зекономити.
Потрібно закупляти е, економну техніку з-за кордону, тому що та техніка, яка є на сьогодні, зокрема в Чернівецькому парку, да, я вважаю, що вона дуже затратна. І щодо використання, дуже багато витрачає пального.
В комунальному підприємстві «Міськшеп» визнають, що проблема із технікою в них все ж таки є, але пов'язана вона скоріш із кількістю поливальних машин.
двадцять років тому назад у нас був парк біля двадцяти машин миючих. На даний час залишилося тільки сім. Парк, парк дуже устарілий. Вважайте, що машинам саме менше це двадцять років. І далі це двадцять п'ять, тридцять, тридцять два роки.
Коли оновлюватимуть парк машин, комунальники наразі не знають, а поки що допоможуть виконати функції поливальної техніки дощі, які, за прогнозами синоптиків, незабаром прийдуть на терени області. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях з'явилися псевдопаркувальники. На міському пляжі двоє підлітків в одязі працівників парковки вимагали у відпочивальників за в'їзд по десять гривень. Довірливі водії, не замислюючись, платили хлопцям гроші. Викрив же шахраїв начальник міської рятувальної служби на воді Микола Катинський. Проте встановити особи порушників не вдалося. Хлопці встигли втекти. Адміністрація міського пляжу нагадує, в'їзд на територію водойму безкоштовний. Якщо ж ви зафіксували випадки стягнення плати за перебування на території пляжу, одразу повідомляйте про це працівників рятувальної служби, йдеться у повідомленні прес-центру міської ради. Надзвичайну пожежну небезпеку п'ятого класу на Буковині оголосили ем ен есники. Це означає, що за підвищеної температури вірогідність загорань зростає. Тому рятувальники особливо просять відпочивальників бути обережними на природі, у лісі та парках. Найменша неуважність може призвести до загорання. Недбало покинутий недопалок або сірник, шматки скла чи навіть заправляння автомобіля із увімкненим двигуном можуть спричинити велику пожежу, адже вогонь у спеку поширюється із неймовірною швидкістю.
Не залишайте розведене вогнище без нагляду. Не розпалюйте багаття ближче, ніж за п'ятдесят метрів до хвойного та двадцять п'ять метрів до листяного лісу. Не розкидайте багаття поблизу сухої трави. Вибране місце добре розчистіть. Обов'язково спостерігайте за полум'ям. А коли залишаєте місце, де розводили багаття, загасіть його та засипте землею чи заляйте водою.
шістдесят два роки дев'ятого липня виповнилося президенту України. Як повідомили центральні ЗМІ, привітання у свій день народження Віктор Янукович приймав на державній дачі у Криму. Наші журналісти ж збирали побажання чернівчан очільнику держави. Що ж з цього вийшло, дивіться далі.
Вони ще не дорослі, а тому довго міркують над іменем та прізвищем українського президента. Але людині, що керує цілою країною, без вагань бажають.
Я би побажав би добрий час. Побажала, щоб здоров'я було у него нормально и всем бы, чтобы он всем давал деньги.
Вибір подарунка на шістдесятидворіччя президента чернівчан розгубив.
А що б ви йому подарували?
Я? Та йому наші, він вже має все. Що не має, то докопи.
Да что ему можно подарить? У него, по-моему, все есть. Только удачи нам, Украине всей.
На побажання ж городяни виявились більш щедрими. Януковичу зичили здоров'я і мудрості.
Пожелать, конечно, в первую очередь здоровья. Ну, а еще, чтобы страну немного подняли, думали о, о людях, которые особенно пенсионеры, и о молодежи.
Щоб наладив в страні порядок треба. Бо тут порядку немає ніякого. Все розвалюється на очах.
Бажаю здоров'я, бажаю великих успіхів у тому, щоб наша Україна була заможна, щоб люди всі жили добре.
Вочевидь, завдяки дню народження жорсткої критики на адресу президента від чернівчан не звучало. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Майте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Грандіозна акція «Мрії здійснюються», організована компанією «Меблі Стиль Трейдинг» спільно з радіостанцією, завершилася. Протягом місяця слухачі в прямому ефірі відповідали на питання ведучих про загадкові факти із життя знаменитостей.
У нас в ефірі проходив розіграш, інтерактивна гра називалася «Скелет у шафі». Відповідно, ми витягували назовні скелети з шафи відомих людей, відомих особистостей, які зараз з нами, яких вже немає давним-давно і, і так далі. І відповідно, якщо людина відповідала правильно на питання в нашій вікторині, вона одразу автоматично потрапляла у фінал.
Вже у фіналі учасники вікторини, яких до слова понад тридцять, боролися за подарункові сертифікати. Це дисконтні картки на суму від п'ятисот до тисячі гривень, які вони зможуть обміняти на товари компанії «Меблі Стиль».
Були навіть дуже здивовані, коли почули своє ім'я і прізвище. Ну, всередині така радість, що її передати на словах неможливо, її треба просто відчути.
Та окрім десяти подарункових сертифікатів, чекав на учасників вікторини і головний приз – оригінальна шафа-купе.
Главный приз – это шкаф-купе нашей компании. Мы сами производители, мы производители корпусной мебели. На рынке мы более трех лет. Э, Шкаф сделан из экологически чистого Д С П. Там есть секция для одежды с вешаком, чтобы вешать одежду. Есть полки. Э, Шкаф стандартный, размеров стандартных, серийная наша продукция. В принципе, мы подобрали такой шкаф, чтобы мог подойти в любую квартиру, от маленькой до большой.
Власником оригінальної шафи-купе став Микола Пацернюк. Чоловік каже, в перемогу не вірив, однак такому подарунку дуже зрадів.
Спочатку я подзвонив на радіо та відповів на запитання про Леонардо да Вінчі. Потім я прийшов і виграв шафу купе, я дуже радий.
А продовженням такої вікторини стане конкурс малюнків на сайті компанії «Меблі Стиль», який триватиме до початку жовтня. Переможець вікторини восени отримає кімнату дитячої мрії.